Як сказати англійською "встигати"? Як то кажуть, слово на три букви. Уви, нема такого слова "встигати" в англійській мові. Але є альтернативні конструкції в залежності від ситуації, і зараз ми з вами їх розберемо. Ситуація така. Ви домовились про зустріч на конкретний час. Шоста година. Зараз уже шоста година, а ви ще не там. І ви біжите, біжите, тому що там затори були, біжите, біжите, телефонуєте або пишете, і вам треба сказати: "Я не встигаю". Це те ж саме, що "я запізнююсь". Якщо ви подумали про вислів "I'm late", ви близько. Але вислів "I'm late" ми використовуємо тоді, коли ми вже запізнилися. Вибачте, я запізнився. I am late, я пізно. А якщо я хочу сказати, що я зараз запізнюю, я зараз не встигаю, то пам'ятайте, ви біжите. I'm running late. I'm so sorry, I'm running late. Я запізнююсь, я не встигаю.
Sorry, I'm running late.
He's running late.
Ситуація друга. У вас, наприклад, літак або потяг, або якийсь конкретний час, на який ви з кимось домовились, і ви встигли. Наприклад, ви хочете сказати: не дивлячись на затори, я встигла на зустріч, я встигла на манікюр і так далі. Тут уже не підходить I'm late, I'm running late. Я встигла на зустріч можна переформулювати як я приїхала або прийшла вчасно на зустріч. І для цього в англійській мові є вираз make it on time. I made it on time. Я була вчасно, я встигла.
Looks like we made it on time.
Якщо вам треба додати, куди саме ви встигнули, то ви ще додаєте слово for. I made it on time for my meeting. I made it on time for my flight. А якщо ми вчасно не на якийсь конкретний час, а на якусь конкретну подію. Ось дивіться, ви з друзями домовляєтесь йти на пікнік на шосту годину вечора. Ви прийшли о сьомій, ви запізнилися, а вам друзі кажуть: "О, ви якраз вчасно на барбекю". Тобто ви вчасно до цієї події, ви не пропустили цю подію. Це буде той самий вираз, але замість make it on time ми будемо використовувати make it in time, тому що on time використовується для якогось конкретного часу, про який ми домовлялися, ми його знаємо, а in time до якоїсь конкретної події. Тобто ми досить рано приїхали, щоб не пропустити якусь подію.
You almost didn't make it in time.
We'll never make it in time.
In time for what?